Кілька десятків патріотичних писанок до Великодня відправлять на фронт українським військовим із Буковеля. Їх створили на фестивалі писанкарів, який вперше відбувся на цьому курорті. Яйця-обереги розписували як професійні майстри, що добре знаються на великодній символіці, так і відпочивальники. Більшість робили це вперше. Що з того вийшло, бачила Алла Пас.
Ці найяскравіші писанки традиційні для Космача. Такі різнобарвні з великими візерунками для Мукачевого, чорно-білі для Бучача. А на цих волинських візерунок символізує воду. Усі писанки з цілої України привезли на Буковель майстрині, аби відпочивальники не лише милувалися писанками, а й навчилися їх робити самі.
Обично ми вдома як в, ну, в колготку, з травичкою, в цибульку. Отак у нас вдома роблять. А так от це перший раз наблюдаю, що от як іменно розписують красивенько, як ті рученята ходять, стрілочки малюються.
Кожна рисочка чи закарлючка на писанці символізують добро, любов чи добробут. Тож ці великодні яйця насамперед обереги, кажуть майстри. Але позначаються на писанках і віяння часу. Зокрема, на цьогорічному фестивалі на Буковелі створили патріотичні писанки.
Соняшники будуть на блакитному фоні. Соняшник – це символ нашої України. Блакитне небо, щоб в нас було мирне блакитне небо.
Це є зашифрований український герб. Я написала слова, які я вважаю, що допоможуть нашим воякам. З одного боку написано «незламні духом», а з іншого «вільні серцем».
Такі писанки-обереги організатори фестивалю вирішили передати українським військовим у зону АТО.
І щоб припинити це всю ворожнечу, припинити війну, і щоб ми всі жили в мирі, в злагоді, тому що нам немає що ділити, ми всі єдині.
Коли я писала свою першу писанку, я читала «Отче наш». Я її посилаю від щирого серця нашим воїнам. Нехай вони повертаються всі живі, здорові.
Писанкарством великодні майстер-класи на Буковелі не обмежаться. Наприкінці тижня гости курорту вчитимуть пекти паски та збирати правильний великодній кошик. Алла Пас, Роман Дудчик, Прикарпаття, Т С Н один плюс один.